Недольотів у сфері призначення субсидій відбулося на селекторній нараді Рівненської О Д А. Позитивно, але недостатньо, замалувато, желає желать. Виконуючий обов'язки голови Рівненської облдержадміністрації Юрій Приварський не скупився на характеристики робочого темпу районів області. І каже, показники оброблення заявок та призначення субсидій впали вдвічі. Тоді вже як до тридцятого жовтня Рівненщина має виконати цільовий показник сто дев'ятнадцять тисяч. І якщо в тиждень кожен район має прийняти не менше п'ятисот заявок, то деякі не долають навіть половини. Зокрема, у місті Кузнецовськ їх було лише сім.
Гощанський район, е, місто Кузнєцовськ. Е, В даному випадку розстраює також е, місто Рівне, сімдесят один відсоток не темп, двісті п'ятдесят шість заявок за тиждень, абсолютно не темп.
Заступник голови Рівненської райдержадміністрації Сергій Подолін вважає, що причина мізерних показників у їхньому районі полягає у сільських та селищних головах, яких передусім турбують лише вибори.
Займаються сьогодні виборами і, в принципі, не працюють по території місцевої. Тому е, безпосередньо я думаю, що ми вже будемо залучати конкретно і закріплених по сільських селищних радам працівників адміністрації для виїздів з конкретними роз'ясненнями. І, мабуть, будемо просити допомоги наших закладів освіти і охорони здоров'я, які знаходяться на місцях. Тому що потенційно на ресурс сільських рад сьогодні надіятися дуже важко, а планове завдання ми не обговорюємо, повинні його виконувати.
Недостатня кількість соцпрацівників та виїздів мобільних соціальних офісів – одні з головних причин невиконання показників по призначенню субсидій. Один із аутсайдерів цього процесу – Гощанський район. Його представники пояснюють, роблять усе, що в їхніх силах, проте не можуть тягнути людей за руку, аби ті захотіли оформити субсидію. А ще кажуть, в районі вже закінчилися кошти для оплати праці тим безробітним, які до роз'яснювальних робіт з призначення субсидій були залучені із центру зайнятості.
Ми охоплюємо максимально всіх людей, яких охопити можемо. Яким чином міністерство визначило нам п'ять тисяч населення?
Ми не будемо обсуждати цей показник доведений.
Ну,
Ну, нам може подобатися, не подобатися. Я повторююсь десятий раз. Ви працюєте в органах виконавчої влади. Вам доведений показник, який повинен виконуватися. Ми не для того зібралися, щоб обсуждати, яким чином він доведений. Є оціночний показник. Оціночний показник доведений міністерством. Він має бути досягнутий.
Юрій Юрійович, я розумію, що ми не можемо обговорювати ті завдання, які доведені, я їх не обговорюю, але ми робимо все можливе і змусити людину звернутися за субсидією, якщо вона їй не потрібна, ми теж не можемо. Ми їздимо по селах, Роз'яснюємо, пояснюємо, запрошуємо.
От тоді мені розкажіть.
Юрій Приварський каже, субсидії наразі головний пріоритет уряду, і плановий показник потрібно виконати будь-що. Як приклад наводить Рокитнівський район, виконання якого сягнуло двісті двадцять два відсотки і який щотижня має понад вісімсот звернень від бажаючих отримати субсидію. Що ж стосується загалом усієї області, то із запланованих ста дев'ятнадцяти тисяч заявок невиконаними залишилося дев'ятнадцять тисяч. Чи вдасться це зробити до тридцятого жовтня, поки що питання. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк, у ритмі подій.